Ось що я зробив вже по тракторцю. Ось так переварив раму, ось таким ось чином. Тут у мене я докупив швеллера десятого, у мене тут десятий швеллер. І зробив ось таким чином раму. Там було багато коментарів, що як різати. Ну, я подумав, що такий варіант для мене буде найбільш оптимальний. Трошки розкажу, що тут у мене по розмірах, бо там писали всякого. Я все розумію, там і роздатку, що тільки не писали. Хорошо то все. Але вже те, що куплено, те куплено. Нічого я там додавати, докуповувати не буду. Добавить роздатку, тут довжини додається. Він мені длинний, не потрібний. Він так у мене ось максимально короткий. Тут що я зробив? Вирізав отак, додав довжину тринадцять сантиметрів, щоб в мене хорошо ставав кардан. Тепер по висоті тут у мене все класно становиться. Туди ще кину подушки підперед. Тут вже теж будуть подушки на кожуху, але трошки пізніше. Тут ось десятий, десятка пластина. Будуть посилення. По наружі будуть, хоч і всередині, ну, в мене там вон косинки швелера, вирізати їх не буду, буду варити по наружі. По розмірах. У мене міжцентрове розстояння отут метр, всього-навсього, не метр двадцять, всього-навсього метр. Тут писали, зроби бутилочкою. Ну як я зроблю бутилочку, якщо в мене тут ще, можливо, диски стануть, якщо знайду. Тормозні барабани. Ніяк, просто максимально він короткий получився. Я не вкорочував моста цього, це вже був вкорочений. Був міст і рама. Все, більш нічого не було. А за такий комплект купили колись були. Ну і колеса, відповідно. Ем, то, тому бутилочкою там нічого тут не вийде. Можливо, я ж кажу, тут додавляться тут диски і воно тут місця вже зовсім не буде. Тому так, тому з варіантів особливо там не було. В сторону розширяти е, теж не хочу, бо тому що у нас знайомий робив, у нього є такий тракторець, ну, подібної компоновки, теж шістдесят шостий, у нього, да, шістдесят шостий міст, правда, не п'ятдесят перший. п'ятдесят перша коробка теж і мотор Т двадцять п'ять. Нема в нього ні редуктора, нема нічого. шістдесят шостий у нього з блокировкою. І рама в нього зроблена, як багато хто писав, в ширину так розширена. Все воно то класно, але воно в нього буває ламається. Чого я такий вибрав трактор робити? Я на такому їздив, катався, він мені сподобався по швидкості, все, тобто його вистачає. Перша, друга, третя, тут передачі будуть робочі. Четверта це буде як транспортна. Мені цього за голови вистачить. Катався на саме такому, як оце у мене, з мостом п'ятдесят першим, теж так само, тільки колія, колія в нього метр десять була, трошки більше, ніж у нас. Але зроблено, рама була так зроблена так само, як і у нас.
Нічого в нього там не рве, нічого. Він посилення зробив так само, як і я. Думаю, тут посилить і тут посилить. За двадцять п'ять років у нього ніде нічого не порвало. Да, деякі деталі він переробляв, бо тому що не все з першого разу вийшло. Теж ком у нього стоїть. Е, ну, за, за рахунок того, що в нього трошки ширша рама, в нього ком свободніше ставиться. У мене вон ком лежить. Тому, тому так. Е, по коробці. Це я поки що так навісив. Тут треба оці кріплення буде переробляти, буду переробляти. Вони трошки не співпадають. От один отвір тільки з усіх совпав. Буду оце вирізати, все відрізати. Наново їх переробляти вже. Е, дальше, дальше. Е, кожух у нас із ПТСовського диска зроблений. Теж самі робили. Нічого складного там немає. Берете диск, прикидаєте коробку і вже потім дивитеся, що, що які у вас розміри получаються. Диски різні бувають, тому по розмірах нічого конкретного поки що не скажу. Коробка газ п'ятдесят один, повністю перебрана. Гарно все включається. Тут ще буде в мене ручник ось. Накладки теж все новеньке, все. По висоті, я думаю, отак оставить. Я думаю, буде нормально. Там вон кардан буде. І вугол, ну, невеликий угол. Тут опустить, ну, мабуть, більше вже не вийде опустити. Ну, там подивлюся, не все ще цей, не все ще зроблено. Там ще посилення добавлю тут. Ще буде доповнительно пластинка уварена. Тут все буде нормально. По рульовому теж. У мене там. Та ось все воно ж. п'ятдесят перше рульове. Оце ось. Тоже без люфтів, без нічого. Е, мабуть, теж збоку буду доварювати кусок, <coughs> кусок швеллера. Або з цієї сторони, або з цієї сторони. Сошка в мене десь теж лежить. Буде п'ятдесят перше рульове, ну то вже потім. Ще є питання по кардану. Може, в когось є. У мене є ось така половинка кардана. Ну, половинка. Коротше, хрестовина із гуком получається. Сюди підходить, і мені виходить треба е, частина із шліцевою част-, частиною, в общем, сюди. Ну, тут ще буде сам тормозний барабан, ручник буде. Ну, як ручник, я його на педаль виведу, щоб педалі нажимати тормоз. Е, і сюди мені треба шліцеву частину. Оцю я знайшов був, а від ответної частини в мене немає. Це теж я на металі знайшов, повезло мені. На L X путьового нічого я не знайшов, так що у когось є, можливо є. Пишіть в коментарі, якщо недорого продасте, то я у вас куплю. Так, що ще хотів додати. Надо ще буде зробити топливну, не зроблена топливна по ньому.
І по вухах. Ну, мабуть, десь отут будуть ухи, ухи. Подушки планую від газ п'ятдесят три ставити. Ну, там багато ще хто писав, ну, типу, спереду весь, вся вага буде, назаді нічого не буде. Ну, дивіться, тут спереді, ну, як по суті, мотор тільки пригружає мотор, більш нічого. Коробка вже сюди, вага вся йде. Міст тут теж доволі важкий. Я як обварював, хотів перекинути. Я його сам не зміг перекинути. Тобто, ну, тут ваги теж буде. Буде тут ще топливний бак, буде гідробак, акумулятор, навіска, ну, ваги додається ще туди. Для задач він у мене яких? Почистити сніг, щось відвести, привезти. Оце все. Тому оцієї коробки вистачить, роздатка мені не потрібна. Що ще? Ну, тут спереді нічого не буде, може капотик якийсь придумаю. Правда, високуватий вийде в капот. Ну, щось буду думати. Нижче, нижче тут, мабуть, і опустити не вийде, бо тому що ось рульова тяга, і там же ще ж отак на горбках він буде нахилятися, щоб не помнуть по піддон. Можна і нижче опустити. Ну, мабуть, більш за все, що не буде його нижче опускати. Надо я би ще знайти кардан, вже б тоді було б понятніше, я, може, ще б його назад трохи одвинув, якби в мене кардан був. Або в кого є кардан із шліцами. Із шліцами. Якби хто заміряв мені довжину, яка там мінімальна треба. Я б, може, ще сюди отак подвинув, і було б дуже класно. І ще б тоді мотор здвинувся ближче до центра, і центр ваги тут сюди переїхав. Ну, поки це такі мої думки, ще поки що нічого. Ну, завтра буду усиляти тут. Ну, теж, вроді роботи небагато, а півдня піде. Так, за це я буду викладати у шоци, ну, що де як усиляю. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, у шоцах там буде якби такі прев'ю до відео, ну, там, що, яка робота зроблена. Пишіть свої думки на, на рахунок того, що здай металолом та остальне. Ну, здати металолом завжди можна вспіть, а китайця за три тисячі доларів там я його не собираюсь купляти. Да, я сюди трошки вложу коштів якихось. Ну, за три тисячі доларів я його <laughs> куплять китайця точно не собираюся. Так що і не пропонуйте, і не пишіть, воно мені до одного місця. Це я роблю для себе, мені цікаво його зробити. Да, трошки треба голову поламати, ну, його цікаво робити, мені подобається робити його. Так що насчет цього не пишіть. Тому дякую за увагу, підпишіться, поставте лайк. Всього найкраще, до побачення.